Привіт! Давно не виходили на зв'язок. Дуже багато, насправді, подій за цей тиждень, поки ми нічого не знімали. Дуже багато відео я зняла і не маю просто фізичного часу, коли монтувати, бо щось так важкувато все. Одна корівка в нас захворіла, став шлунок, лікували. Ну, дякую, <laughs> що все добре. Дякую нашому консультанту. Тепер друга корівка, як виявилось, в неї кетоз. Ну, на початковій стадії, але теж будемо капати. От, буду, якщо буде цікаво, то, в принципі, розкажемо, як лікували і одну, і іншу. Я постараюсь записати відео, можливо, комусь згодиться. Також ще маємо корову з жовтим тілом. Довго вона не покривалась, дуже довго, прям не могли ми її осімінити, будемо теж ставити, ну, вже поставили на схему, теж розкажу, хай на мене трошечки буде більше часу. От, вирішила записати просто відео, показати, <laughs> що ми живі, здорові. <laughs> Бо вже люди переживають дехто. Дякую, до речі, за підтримку всім, хто мені пише, хто коментує, хто підтримує. Це дуже важливо насправді. От, бо дуже зараз важко і фізично, і більше морально, напевно. Якось так складається все. Ну, всі знають, хто займається сільським господарством, в принципі, легких періодів не буває в цьому бізнесі. Також зробили трошки малесеньку перестановочку. Пробуємо робити, ой, як то навіть назвати, <laughs> не знаю. Переробний такий, міні-переробну кімнату, я так назву. Бо ви, як знаєте, в нас з березня обладнання стояло, просто стояло. Ми по гранту умови виконували, ми наняли двох працівників, ми платили податки, все як має бути, але обладнання в мене стояло, тому що не було просто місця, куди з ним подітися. І я так знаю, що, можливо, хтось з вас і не знає, але ми на орендній основі на тій фермі, на якій ми зараз перебуваємо. І домовитися вдалося, ну як, вдалося нам вирішити цю проблему, скажімо так. Ми просто вирішили переробити молочний блок частково собі під переробку. То займалися ще тим, що виносили холодильник, вносили сироварню. Тепер ще треба зробити навіс на холодильник на вулиці. Ще треба в тій кімнаті зробити трошечки порядок, не то що порядок, просто зробити так, щоб було зручно. Бо зараз там, в принципі, ми поставили сироварню, щось там я ще ні толком з нею не мала часу пробувати, бо молока мені зараз катастрофічно не вистачає, якщо чесно, бо ми корови трошки вибракували, і зараз молока, ну, на ті об'єми, які в мене були минулого літа, мені не вистачає десь в половину, напевно, якщо не більше, тому що минулого літа ми доїли близько 300 літрів в день. Цього літа ми Почали, боже, 120 чи що, чи 130 ми вибракували трохи худоби. От, і молока, ну, відповідно, це не пов'язано з тим, що худобу ми вибракували. Ми трошечки забуксували на початку війни, коли я вже говорила в відео, що ми просто економили корм, бо не знали, що буде, як буде, а 40 голів було майже в хліві. Тому зараз пожинаємо плоди того, що тоді ми не догодували нормальну худобу, не роздоїли нормальну худобу, не приділили достатньо часу здоров'я худобі, і тепер маємо, що маємо. Ну, але треба виходити з того, що є. Ну і плюс до того всього якось так складаються обставини, ще плюс спека, що фізично, навіть якщо є час, не можна нічого робити, бо цей тиждень тут взагалі було пекло, в тіні було 35-37, на сонці неможливо було просто вийти на вулицю, не було чим дихати, ну прям капець. От, ще багато, якщо чесно, дуже планів, бо хочемо переробити частково собі, зробити точніше пасовище. Треба зробити літній майданчик і для зими, для зимівлі для телят малих. Треба поставити їх на нормальний раціон. Зараз ми трошечки, до речі, з кормами попрацювали, раціон собі скоригували, купили мінеральні добавки, то трошечки вирівняли надій, але все одно мені об'єму не вистачає. Тому, як бачите, сироварню ми поставили, а робити з нею по факту немає що так сильно. І те все, що я запланувала собі робити з тим обладнанням наразі поки що мені, ну, нема з чого, просто немає з чого робити, немає сировини, не вистачає молока. От такі новини. А, ще хотіла <laughs> розказати, пам'ятаєте, Сніжку, біла така корівчина, я показувала два відео, як ми після отелу пробували її врятувати вим'я. Ну, ми здалися. <laughs> Я не знаю, правильно я роблю чи ні, мені дуже її шкода. Вона вигодована з теляті, в мене сестричка її, це перша наша корівка, перша наша телятко, яке ми вигодували, перша, точніше, теличка, яка в нас, теличка саме народилась на фермі. Ми її тримали, і вона в нас ще є, там Мартуся наша, це її сестра. Але проаналізувавши минулий рік, то, що вона після отелу, ну, вона була первісткою, вона давала десь, боже, чи 16, чи 18 літрів, треба глянути точніше в записах, ну, це не важливо, не принципово. Вона давала після отелу на 3 дійки. Але я подивилась по записах, скільки ми її лікували, скільки молока ми просто, ну, було на каренції, ми його виливали.
Я не готова далі її тягнути в такому темпі, я не знаю. У неї просто видно через те, що так та одна дійка всохлася їй, оце постійно в неї мастит, постійний мастит, оце буквально виходить з каренції, тиждень-два вона знов йде, ну, немає просто сенсу, ну, це невигідно по економіці, по веденню бюджету, ну, зовсім невигідно мені такі приколи з нею, тому що, ну, для чого мені така корова? Це якби десь, та навіть і вдома для себе, ну, якщо постійно корова хворіє, нащо воно? Зараз здавати, якщо здавати тест умовно і пробувати її вилікувати, ми так підрахували по грошах, це знову фактично півлактації, ми з нею будемо гратися, і не факт, що воно допоможе. Тим більше, що вторік ми то все проходили вже. Тому прийняли рішення її здати, на жаль. Ну, але маємо, що маємо, без вибраковки не можна підтримувати нормальний стан стада. Тому отака. Ще вона у нас поки що є, ще вона поки що гуляє, їсть, бо, в принципі, корм зараз ми годуємо зеленою масою, силосу їй не даємо, бо силос ми купуємо, це не дешеве задоволення, і корова має давати, відповідно, певну кількість молока, щоб його споживати, і нам було це економічно вигідно. Бо всі свої розходи я рахую, тому що в мене корови, то не просто для мене, для моєї сім'ї їсти молочку свою, хоча це теж важливо, але першочергово це бізнес, з якого ми живемо. Якщо я не буду рахувати свої доходи і розходи, то немає ніякого сенсу працювати просто на, не знаю, на ентузіазмі одному. Це не хобі для мене. Тому не треба мені писати, там, бо часом люди пишуть, ой, там можна було це зробити, це і це. Можете, робіть себе на фермах, що хочете, чи там в домашньому господарстві. Я просто чогось не бачу сенсу гратися з однією хворою коровою, якщо я можу поставити на її місце, умовно, якусь теличку чи нетель, підгодувати тим самим кормом, який би їла вона, і мати через кілька місяців нормальну корову. Бо тому що якщо для вас корови це хобі, то не плутайте це з бізнесом. Бізнес має приносити гроші, а хобі – це те, в що ви вкладаєте свої гроші, час для задоволення. От, але для мене корови це не хобі, це бізнес першочергово. Хоча мені подобається дуже те, чим я займаюся. Ну, отакий у нас <laughs> минув тиждень, насичений, ще він не вийшли ми, в принципі, з нього до кінця, з того <laughs> насиченого тижня, бо щось цей почався не легше. Тому думаю, що я, можливо, до кінця тижня щось вам ще розкажу цікаве, чи не дуже, не знаю. Маю багато чого б, що я хотіла б розказати, але просто фізично не вистачає часу. Дуже замучилася і не хочу Прямо, ну, знімати відео <laughs> просто, бо треба щось заляти. Не маю такого бажання і, якщо чесно, вони і не виходять в мене, коли я не маю настрою. Ну, такі в нас справи, такі в нас новини наразі, що чим хотіла поділитися, це те розказала. Будемо сьогодні капати корову від кетозу. Будемо далі намагатися щось робити з економікою по фермі, бо тому що дуже важко зараз, дуже важко. Я знаю, що всім важко, не одній мені. Але мусимо триматися, як можемо. Тому всім гарного вечора бажаю. І не здавайтесь, люди. Ми ж українці, мусимо витримати все. Па-па.